Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами е, продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато сьогодні казати не буду. Ми робимо е, ранкову зарядку ранку і вправу на витривалість, стійку на локтях. Все робимо спокійно, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Виконуємо. Одну хвилинку, пробачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спокійно. Одинадцять, дванадцять, без різких рухів. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, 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 двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і наостанок десять. Повороти голови вліво, в праву сторону. Спокійно. Раз. Дуже добре, молодці, виконуєте. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки перед собою, ножиці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліва рука до гри, два прогиба ліва рука на три, чотири, зміна положення рук. Е- іншою рукою. Ліва рука до гори. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону, перед собою. Спокійно. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Раз, до себе, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчу. Руки на пояс. На раз, два, три, чотири, чотири нахила вліво, на п'ять, шість, сім, вісім, чотири нахила тулуба вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, молодці. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчили. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині, десять нахилів к іншій нозі. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлогу, але стараємось, щоб тримати спину ровно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нараз стаємо на носки, без перекатів на п'ятки, без перекатів. Просто стаємо якомога вище. десять разів спокійно. Раз. Опускаємось. Два. Спокійно, без різких рухів. Три. Якомога вище. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Сьогодні потримаємо при... е, пробачте, не прес, просто потримаємо планку п'ятнадцять рахунків. І на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Рахуємо слух. Раз. Пробачте, одну хвилинку. Вибачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі дуже великі молодці, всі дуже добре виконували. Я вас прошу, не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобається. Не забувайте підписуватись на мій канал. Будьте здорові і до інших, до інших зустрічей. Бувайте, діти. На все добре, па-па.